Вітаю, шановні глядачі, приємного вам перегляду, ставте лайки, вподобайки, пишіть свої коментарики, обов'язково пишіть коментарики, йолка-палка. Е, це ж просування відосика. Ну і підтримайте канал гривнею за посиланням у описі під відео, якщо маєте таку нагоду, звісно ж.
Look sharp, recruit! We're almost to the island.
А, що це буде? Це буде невеличка нарізочка е, мого проходження актуалу.
We won't rest until the expedition. We need to be ready for anything. Show me your skill in combat.
Е, проходження за орду, за друїда, е, трольку.
Ой, йо-моє, який низький урон. По дев'ять.
At once.
Бери квести.
Бослік. Бослік то ти.
Stay focused on our mission.
Так.
Recover our supplies.
У мене вже шмот, звісно, не початковий, бо в мене є ті, е, що
Don't fight too many Murlocs at once. They're dangerous in packs.
Коротше, Бослік — це той друг, який подарував, е, власне, актуал е, для того, щоб не просто актуал, а зі всіма останніми актуальними доповненнями, включно і Dragonflight на його, е, до його релізу, е, бо він буде дешевший, відповідно.
того вертольоту.
You blow up those zombies. Remember that my proprietary invention.
О, зараз польоти вам покажу. Е, тут е, на такому гоблінському апараті.
Ну, ти на свині бігав і розганявся їх тим, то.
А, все, бачу. Це така, блін, плазмопушка.
Раніше я їх свиньою бив, а тепер плазмопушкою, так.
Ага.
О. Коротше, буду вам показувати невеличку нарізочку всяких подій, того, чого відрізняється. От ми з островів почали проходити, як відрізняється проходження за орду.
Ти вже приземлився чи
Hey, uh,
О, штука поламалась, штукенція, зараз
що?
we had about liability?
гепнуся. Е, цей.
Looks like that rig is about to, uh, explode.
Коротше, завдання цього проходження за місяць пройти до, е, прокачатися до шістдесятого рівня. От.
Wretched
Все, тепер
Е,
ogre.
її за нас.
Let's check on Shuja.
Він просто обалдів від твого кунг-фу.
Mother, I tried to stop the ogres on my own, but
так,
Ну,
I failed.
Бослік панда кунг-фу.
My strength was not enough.
я і сам обалдію від такого.
Shuja, the Horde is strong, not when we fight alone, but when we stand united.
О, <clears throat> е, так що буду з веселою пандою кунг-фу разом проходити. Е, тут відмінність, бачите, в цього е, дочка в воєначальника Орди, там, і вона нам розказує далі про огрів і так далі.
Now, tell me what's happened here. I will do whatever it takes.
А я зараз вибираю, які буду посохи носити. Та просто ті, які більше стати дають. Всього-навсього. От просто на стату.
Йдемо медведю на товчену пику.
А зараз
Де?
медведю, так, будемо тов- товкти. <clears throat> Бо тому що минулого разу медвідь мене з'їв.
Зараз, зараз. Промазав.
Так, і зараз буде помста.
Так, я попробую спочатку магієм, а потім вже як треба буде, то буду накусувати.
Торба тобі, медведю. <clears throat> Вдво...
Медвідь мене минулого разу замаслав.
То я бачу, то, напевно, перше відео, яке я дивився.
<laughs> Як мене медвідь з'їв.
<laughs>
Ну, прикольно.
Так.
<laughs>
Такс. Е, я тут і в кошака перетворюсь, і, і магією пробую.
Ну, мається з твоїх відео, з чого я і почав дивитися.
О, і магією пробую. Вчуся поки що. Е, як? Більше всього демага кошаком наношу поки що. Поки малий рівень. <clears throat> Так.
Був, але трохи запізніло.
Е, окей.
Бо я вирішив,
Е, медведя вам... Так, за проходження вам дорозказати. Коротше, така мета. Докачатися до шістдесятого рівня, щоб показати вам дракончиків. Dragonflight – це доповнення і расу драконів, о, і їхню локацію. Тим більше, що мені допомагають в цьому нелегкому ділі, бо я ні разу ще не докачувався.
Наплечники дало плюс. О, раніше я бігав без наплечників.
Так, наплечники.
подумав, що я не можу, але п'ять
Коротше, вибиваю собі сині предмети.
Так, ти лідер групи. Enter the підземелля.
Так. Данж. <laughs> Вдвох, до речі, пішли в цей.
Let's move. I'll keep the ogres focused on me while you strike them down.
В сюжетний данж. Так, е, я маю вже різні обліки, але поки що кошак основний.
Хіба хочеш потренувати, танкувати.
До речі, танком медведем я не хочу бути, танкувати не моє.
А?
<laughs> О, ще один синій предмет вибив. Коротше, це полеарм, тобто типу спис або піка там така.
Keep moving. Gorgonk must be close.
Ну,
Але багато статів дає додаткових, тож я її собі візьму.
то це є спис.
Е, вдалося добре, слухайте, тут приодітися.
На тобі ще одноручний спис.
Е, вдвох грати веселіше проходити, весь час Бослік мене веде, розказує, розповідає, бо я друїдом вообще, мабуть, до двадцятого рівня ще на Ліч Кінгу грав, а далі друїдом я вообще не грав і не знаю, на актуалі тим більше тут багато всього нового цікавого, тим більше за троля.
Ну, продаш потім. Так, чекай.
От. Е, так що буде цікаво вам дивитися, сподіваюсь.
Ну.
І буде цікаво
Do not have a target.
мені то знімати, вам показувати. Та тут багато цікавого.
He's completing the ritual!
Я вже знаю наперед. <laughs>
Stop him!
Зараз дракончика бити.
Ну, дракон. Вставай швидше. Швидше встане, швидше ляже.
Foolish ogre! You have given me nowhere near enough power!
Довакін, Довакін, то-до-до-до-том-том. <laughs>
Ogar! Ogar! Victory or
Так. Коротше,
Ну, в мене вже он дружина дивиться той Дім дракона.
дракона.
Не знаю, якось мені вже і, і трон був надоїв, і щось там мене теж не дуже зайшло.
<laughs> А, а тим часом обговорюємо серіали.
Може, ввечері попробую подивитись е, цей, Володаря Перснів, той серіал, який там вийшов.
Ні, Володаря перснів, то то. <clears throat> То, ну, хоча кому що.
Ну, я мушу переконатися, буде скучно, то виключу.
Так, а тим часом я буду показувати всяке вам цікаве <clears throat> зі свого проходження.
Все. Замаслали дракончика.
Ого, щось таке випало.
О, щось випало, реально.
The ogres and their dragons lie dead at our
Третій предмет синій вибив за,
Пелерина.
feet.
до
Let the sky
Е,
десятого рівня, слухайте.
shine clear upon our victory.
Бек. Це плащ.
Спочатку наплечники, потім ту піку, а тепер ще
Ну, та.
Ух ти. Ха.
й е, плащ.
Recruit, let me know when you're ready to leave this place. We must find a way back to Orgrimmar.
О. Все. Е, тут квести завершили.
Оце я тут затарився, виглядає просто конкретно. А, вихід з підземелля брати?
Та, то вже зараз полетимо в Оргрімар.
Ну, персонаж тепер виглядає жорстко, так, ух, потужно, з наплечниками, з, з трьома синіми речами. Там. У мене, слухайте, за гномку не вдавалося тільки е, шмоту вибити для неї.
Horde reinforcements! I knew they would find us.
Ду...
Так. Ні, то віверна це трохи інше, а ці називаю я вже забув.
Дуже, насправді, мало е, у неї шмоток з якихось було. Я, я так і е, до кінця тих своїх серій е, бігав, е, от, майже не, не переодітим толком.
А, ні, виверна, так.
А тут вдалося добре так персонажа вдягнути.
Together, we can put an end to these rituals
Значить, то там ті інші, що мене
Все, десятий
for the Horde, mount the
вкачував, вони не виверна.
рівень і вперед.
wyvern and fly home to Orgrimmar. Glory
Е,
Полетіли в
awaits us.
на
Ог.
Оргрімар. Огрімар. Так. Е, а, це в мене стало доступно вибрати собі спеціалізацію, чи якось так.
Think those brutes could wield such magic?
Е,
If only I had more time to
о.
Ну, Restoration
study.
Там три.
то лікар, Guardian то ведмідь, Feral то є кіт.
I am glad that you do not. This island must be allowed to heal.
Ферл, то кошак, коротше, кошак, медвідь і лікар.
Так, то є, в нього теж свій облік є, там такий має бути, як голова сови намальована.
Look, on the horizon! One of our gunships!
А в балансу так, це совух.
An impressive display of the Horde's strength. Those ogres would do well to run and hide.
Типу, мені совухи не дуже подобалися. Е, візуально вони виглядають медвідь з совиним лицем, а якось не то.
Ну, я би казав танк.
Come, recruits. It is time we return
І тоді воно може в тебе і появиться як.
Якщо вже щось товстеньке вибирати, то цей от, то панду.
to our home.
<laughs> Ем, мені рекомендують йти в баланс, щоб я став маг Д Д таким конкретно.
Так, треба до, долетіти, щоб на землі.
Е, цей от. Е, там ще спеціалізації можна бути друїдом-хілом, можна бути друїдом танком, це медведя, от будем, і можна бути друїдом ближнього бою, це кошаком бити. Я буду дальнього магом.
Work of the mighty Horde. Standing as a symbol of pride and resilience, it is here that its citizens gather to barter goods and muster their
Вульпени.
Ну, до речі, вульпери можна буде е, почати квест і написати в саппорт, щоб тобі їх відкрили.
strength. Their longtime rival, the Imperious Alliance, poses a relentless threat.
Бо там є біда з квестом, і вони, ну, по факту ти не можеш той квест пройти, щоб їх відкрити.
But no foe can hope to stand against the fearless soldiers of the Horde. Renouncing the brutality of other troll tribes, you and your fellow Darkspear protect your allies with cunning ferocity.
То якраз Ігорко собі так і відкрив. М.
Azeroth faces countless threats. Bold heroes are needed to rise up and defend her.
Ти взяв цей квест, щоб сходити в стойло?
For the Horde!
За Орду. Так. Е, все, ми в столиці Орди.
Stay focused on our mission.
Е, Оргрімарі.
Don't let your guard down. I must report to the War Chief.
Продовжуємо зараз по квестах. О, ще предмети додаткові.
Quark will show you around the city for now.
Ну, приодів я конкретно свого персонажа, як на десятий рівень. Там добре шмоточки підігналися. В Лічкінгу про таке можна тільки мріяти.
Time is money, friend. Hey, you sleazy.
Зараз цей гоблін, о, п'ятдесят квестів.
Bet you that guard can point us to the stables.
п'ятдесят квестів компліт.
О, ем, шукаємо stable майстера, тобто е,
Well, what'd they say?
То майже в кінці, десь останній.
місцевий конюшню, якщо можна так назвати, то, де нам видадуть їздових маунтів. Е, щодо маунтів, до речі.
Я так бігаю пішки, а тепер згадав, що в мене.
Хочу я, значить, колекціонувати ті маунти. Е, тут заодно зараз буду вам пробіжку по Оргрімару показувати, скільки тут е, е, народу всякого на
А, я, до речі, теж Pet Researchable Masters.
Yeesh, that's far.
різних, е,
Time is money, friend. Let's go.
на різних маунтах, рі, е, різному <laughs> скелетиком навіть бігає.
Welcome to the big time, pal. You're an Orgrimmar now. Anyone who's anyone does business here.
Коротше, купа людей. Е, на відміну від російських серверів, де там процентів десять від того, що тут робиться населення.
Ну, та, там, там теж типу не є багато.
Е, реально, а то, що я грав, ми грали не ввечері, ми в обід грали, там народу скільки.
І, і відповідно там йдуть.
От, е, так що...
Ну, тому що багато українців насправді переходять.
А, я забув, що треба, треба вернутися по цього от, по гобліна назад. Бо тому що е, треба його супроводжувати, а не бігти вперед.
Що?
Гоблін там стоїть, чекає, треба супроводити гобліна до тих е, stable, стаєнь, так, як, де нам дадуть маунта.
А, то я то з ним треба йти? А, ну тоді. То, тоді то надовго квест.
О! Коротше, так, на російських серверах там е, вони в резервації залишились, як називаються гравці WoW.
Yeah, it's hot and dusty. Yeesh, that's far.
Е, практично гравців там немає.
Better stick close to me, kid.
Е, о! Серйозно, от е, після відходу українців, і не тільки українців, там е, залишилося дуже мало гравців на тих серверах.
Welcome to the big Pal. You're in Orgrimmar now.
Ем, те саме, я сподіваюся, чекає на World of Tanks і подібне.
Anyone who's anyone does business here.
Ну, то окрема тема для розмови.
Yeah, it's hot and dusty, and the orcs ain't always hospitable, but it's got charm, huh?
Е, такс. А тим часом, поки е, я формою оленя біжу, це якраз моя типу маунт форма, яка швидше бігає, шістдесят відсотків, здається, там має бігу. От. Хоча кошаком бігати більше подобається, тому що в нього є приско... прискорення <clears throat> на лапу.
See, the thing about Orgrimmar is that it's a place we could call our own, and that means a lot to people.
Так. Е, ще буде образ е, якогось водоплаваючого, ще не знаю якого.
If the goons and the Alliance had their way, we wouldn't even have that much.
У Нани був типу тюлень чи щось таке, як вона плаває. У мене ще цього нема, але кажуть буде.
Ну, зараз, з того, що зараз є, ти можеш купити, напевно, тут тільки вовків їздових.
А ще кажуть буде... О, це за маунти.
Е, і, відповідно, в столицях кожної фракції можна купити їхні. Ну, неживі то такі коні скелети, в нічних ельф, фу, в нічних ельфів, в бладельфів, то такі страуси,
А, вовка я так тут і не знайшов. Так.
ем,
Коротше,
в тролів,
буду колекціонувати маунтів.
в кодов е, треба їхати в цей,
До тауренів за коду.
до тауренів.
То...
Коли відкриєш союзні раси, ну, якщо вольпер відкриєш, там будуть такі гієни з, з
We're almost there. The stables are just up that hill.
Так.
будою.
У, у, у вольпе, вольперів, чи як там, чи вольпенів.
Ну, то я так кажу, воно таке, ну, типу, як навіс від того, бо вони в пустелі, типу, живуть, знаєш.
Ті лисички.
Щоб сонечко в голову не перегрівало, то вони мають ще такі навіси.
Раса.
Ем,
Раса лисичок. Подивимося.
я щось не знаю, чи ще тут такі.
З
Ну, в зандаларів то там в них раптори різні ті.
Зандаларі багато динозаврів, і я вам їх покажу.
Але я квест робив на цього трицератопса.
А зараз ми квест на верхову їзду і
М,
Speak, friend.
маунти, маунти побільше всяких тваринок
Ну, то треба, то треба, щоб я сів і подумав.
For the Horde.
Може, навіть бутербродку візьмемо, якось сядемо і будемо думати.
їздових ем, набираємо.
Бо...
Speak, friend.
Хочу колекціонувати. Ну поки що, просто проблема в тому, що я не дуже знаю. Давай вивчай. Е, я не дуже знаю, які де можна дістати тваринки. От в Оргрімарі можна було дістати а, цей, вовків. А вовків я не дістав.
May your blades never dull.
А тут можна їх якось купити в когось чи ще щось.
What can I do for you?
Ну, я тут трошечки.
Ні, ну там же.
О!
Well, ready to make some gold?
Дають за квест раптора. А я спочатку не поняв, мені його в інвентар видали.
Let's visit a trainer to learn about specializing your skills.
Я думав, вже так видали. Думаю, де, де, де його?
А, може бути, що тобі вони дають раптора за рахунок того, що ти цей.
Так, це спеціалізація пізніше. Е, так, о, це е, обліки такі для обличчя різні.
Ну, то треба вибивати, там коли ти наводиш, там пише, звідки воно падає.
Е, з, внешки, чи якось так, зовнішній вигляд.
Де купляється або з кого падає.
Е, О, їх можна буде вибивати, діставати з різних е, цих от. З різних моментів, з босів, там ще звідкись. Е, і хочу собі трошечки. Буду міняти, якщо буду, якщо мені попадуться всякі прикольні е, е, зовнішність, то. О, подарунковий маунт.
О, страус. І ще подарунковий якийсь.
Страус.
Анварп чи є? Відкрити. Що, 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 що?
Дерево.
Дерево? Я можу на дереві їздити?
Подарували.
Е, можливо.
Так. Це те дерево, е, пам'ятаєте, третій Warcraft, хто грав, там дерева ходили,
Або може ти, типу, може то в тебе той скіл, який перетворює тебе в дерево, то типу хіловська форма.
о, за ельфів воювали, то щось похожий маунт. Я тепер можу на дереві їздити.
А, ну,
Коротше, подарунковий.
є і дерева.
Так, і на страусі. Якийсь е, яскраво фіолетовий, але, до речі, я таких фіолетових е, не бачив. Більше в Орди я бачив червоних страусів. А тут у мене яскраво фіолетовий. Е, Тоже якийсь подарунковий чи що видали. От. Е, <laughs> Раптора ще є. О, в інвентарі, вон, вон, знайшов на кінець. Е, є, тепер в мене і раптор є. Три маунта зразу отримав.
А.
А згадуємо знову магічку цю.
Бачу, отакі от вульпери йдуть. Маун.
А он у, вуль, у вульперів цей. Бачите, така гієна з таким пустельним паланкіном, чи як воно називається.
Аби сонечко в голову не напекло.
Так. От. Е, у них такі маунти. Ну, щоб, щоб мені ще повибивати, то, то треба буде добре. Треба було в Оргрімарі ще десь вовка дістати, але я так і не зрозумів, де його. Підходив до тих різних продавців, не було. Може, тому що мені треба е, недостатньо репутації в, було в цьому.
А ну надо залізно то дерево, я хочу глянути, бо то щось, ну просто чи то то, що я думаю.
Вивів собі маунтів на панель. Дерево.
А, так, то є, то, то було такі акції, коротше, вони роздавали всім безкоштовно, але я думав, що то, е, що то типу тільки на той час була акція, а то вони зараз новим також.
Ай! <laughs>
А, от є такі модельки, на яких ти не всі двері заліз.
Не влізся в двері на дереві. А ще дивіться, у гобліна он якийсь трицикл.
Ти там квест взяв, бо там зараз вроді спеціалізацію вибрати, там двері і ще.
Вообще. Коротше, тут їздових всяких, ну, коротше, тих маунтів дуже-дуже багато. І хочу поколекціонувати, скільки яких зможу. Подивимося. Поки що вон отримую задоволення від катання на рапторі власному. Вон вовчик стоїть, так, буду намагатися вибити. А ще в Зандаларі там купа динозаврів. От. Буду просити хлопаків, щоб мені допомагали вибивати різних маунтів.
<clears throat>
Hail.
Ну, ми якраз закрили острів, то в принципі можна
Такс. Ну і все, завершуємо тут квести. Зараз на вибір спеціалізації.
Зараз ще пропишешся тут в цьому.
May I aid you?
Там буде ще один квест зробити в дуплі.
От, я виберу той баланс для того, щоб бути справжнім трушним друїдом-магом.
І в принципі можемо виходити, там завтра будеш мати час, то маякнеш.
А, також
Time is money, friend. I'll be seeing you. Come on, let's hit the Wyvern's tail.
дивіться, ставте лайки, вподобайки, обов'язково пишіть свої коментарики, що ви про це все думаєте.
You can buy me a drink.
Це буде просто нарізка наших проходжень.
Так, там підійти до того, так, почти.
Я включаю е, запис і ми граємо, а потім просто нарізаю для вас. Це довго нарізати те все, бо тому що годину, півтори, дві гри, і треба нарізати на маленькі адекватні кусочки, щоб вам показати. От, тому пишіть все, що думаєте.
Strength and honor.
Ем, мета шістдесятий рівень, до дракончиків дожитися.
May your blades never dull. Be safe.
Так що ставте лайки, підтримуйте канал гривнею.
Recruit, I bring word from the war chief.
Всім дякую, до зустрічі і до побачення.